Вітаю всіх! Зараз хочу подивитись тему Кримський міст. Знаєте, дуже цікаво, тому що наші довблять, довблять там, але не виходить до кінця. Я хочу подивитись ось що: до кінця 2023 року Україна зможе розбити Кримський міст. Чи вдасться Україні розбити Кримський міст до кінця 2023 року? Вивчають, Боже, як воно. Да ви що, вивчають? Як? Ви знаєте, я в шоці. Плани, надії, мрії дуже великі. Але дивіться, тут три карти вивчення ситуації, збір інформації, аналіз інформації. І це хочуть зробити неочікувано, швидко, якось раптово, щоб воно вийшло. Коли найменше це очікується. Ціла команда працює, велика команда працює. Так, ви знаєте, да, воно ось. Розбити біля водички. Посадити його на якір, під водою тільки. Угу. І є сила, яка це може робити. Ви знаєте, ПВО. Я б сказала, ця карта мені йде ПВО. Кримське ПВО. А це карта результату, обійти ПВО. Вони хочуть обійти ПВО. Вони вивчають ситуацію, як обійти ПВО. І щоб для них, для росіян, це було неочікувано, раптово і взагалі капець. Ось що наші роблять з Кримським мостом. Давайте так тоді. Розглянемо ще так до кінця. У 2024 році Кримський міст впаде. У 2024 році Кримський міст впаде. Так. О, тут приємніше тема вже. Так. ПВО. Знову ця карта, знову ось питання ПВО. Знову ПВО. Сильно захищають. Угу. Будуть довбати. Летіти буде вночі, переважно темна пора дня. Хитро. Що у нас тут?
Знову, ті ж самі карти, ті ж самі, це збір інформації. Вони хочуть зібрати інформацію, щоб щось зробити, щоб зробити з цим ПВО. Ну, я не знаю, я не військова, просто мені важко казати, що можна зробити з цим ПВО і чим можна довбанути, щоб пролетіти це ПВО. Важке питання, але все-таки я вважаю, що можливо навіть. Ага. Ні, вибачте, мене думка інша. Україна взагалі буде розбивати повністю Кримський міст. Ось, Україна взагалі буде розбивати повністю Кримський міст. Так, допомога. А ось тепер дивіться, чому мене так. Ви знаєте, вони хочуть зупинити допомогу через Кримський міст. А для цього не обов'язково його знести. Якщо добре пошкодити колії, ЖД, дорогу, щоб неможливо було їхати важкій техніці, цього буде достатньо. Дійсно достатньо. Захист сильний, ПВО є, постійно щось відбувається. Але якщо добре пошкодити його і не буде їхати нічого, через той міст це вже буде маленька перемога. Скажу так. Тому побачимо, що буде. Віримо в ЗСУ.